Спонсор показу. Історія у пляшці.
Майже 75 тисяч гривень. Таку суму втратила жителька Чортківського району через шахраїв. До жінки написала знайома і попросила позичити гроші. Для перерахунку скинула посилання. Потерпіла перейшла за посиланням. Таким чином аферистам вдалося поцупити у жінки гроші. Знайома, котра начебто просила у борг, запевнила, що її сторінку в соціальних мережах напередодні зламали. Хто причетний до таких шахрайських дій, тепер встановлюють поліцейські. Через незаконну порубку дерев лісник сплатить майже 180 тисяч гривень штрафу. В обласній прокуратурі повідомляють, засуджений не відшкодував заподіяної ним шкоди. Відтак прокурори подали позов з вимогою стягнути з відповідача зазначену суму грошей.
На Тернопільщині під час сварки брат вбив рідного 64-річного брата. Нещастя трапилося 27 листопада. Сусіди родичів стверджують, що конфлікти між чоловіками були систематичними, оскільки вони обоє зловживали спиртними напоями. Жили брати поруч, один в будинку батьків, а інший в літній кухні. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група. У ході перевірки з'ясувалося, що потерпілий ще вранці, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вибив вікна у будинку та кричав. 67-річний родич вийшов і прогнав дебошира. Такі суперечки тривали впродовж дня. Черговий конфлікт розпочався близько 16:00.
Між двома братами виникли конфлікт на ґрунті систематичного зловживання алкогольних напоїв. В ході конфлікту один із братів повалив другого на землю, руками стиснув шию, внаслідок чого перекрив дихальні шляхи, як наслідок настала смерть останнього.
Про нещастя старший брат повідомив сестру, яка мешкала в іншому селі. Жінка приїхала, побачила бездиханне тіло брата та викликала поліцію.
Підозрюваного було затримано в порядку статті 208 КПК України. Повідомлено про підозру вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. На даний момент вирішується питання щодо обрання останнього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
У Тернополі розшукують винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Водій автомобіля «Шкода Фабія» з номерним знаком ВО 9623 АР на вулиці Торговиця наїхав на припаркований автомобіль «Мазда», після чого кермувальник поїхав з місця події у невідомому напрямку. Поліцейські звертаються, якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження транспортного засобу, повідомляйте на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.